People have to yell nowadays to get heard. Uh, But people have to yell nowadays to get heard. Uh, But people have to yell nowadays to get heard. Uh, But Charlie was a man and that man could turn. People have to yell nowadays to get heard. Uh, But people have to yell nowadays to get heard. Uh, But people have to yell nowadays to get heard. Uh, But Charlie was a man and that man could turn. Every woman in the house went oh. If they every woman in the house went oh. If they every woman in the house went oh. If they wanted to act, they better act on cue. So every woman in the house went oh. If they every woman in the house went oh. If they every woman in the house went oh. If they wanted to act, they better act on cue. So get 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 down. Every woman in the house went oh. If they every woman in the house went oh. If they every woman in the house went oh. If they wanted to act, they better act on cue. So.
Фестивалити чи не фестивалити? Таке питання чим далі, тим частіше постає перед багатьма на початку літа. Фестивалів в Україні стає дедалі більше. Натомість День незалежності з Махном все ж таки вирізняється. Адже, по-перше, це поки що єдиний у Запорізькому регіоні фестиваль, власне, запорізький. По-друге, він зберігає свої анархічні традиції непафосного святкування Дня Незалежності. Ми теж вирішили не порушувати традиції і знову відправилися до Гуляйполя.
Товаришу, досить лежати лайном, даєш агресивну укрсучкультуру. Я їду на День Незалежності з Махном. А який твій рівень гламура?
Посадовці святкують День Незалежності у столиці з краватками та офіціозом. А від душі зустрічати найважливіше свято країни можна тільки у Гуляйполі, переконані організатори фестивалю, мистецька агенція «Остання барикада». Третій рік поспіль чимало охочих їде сюди, аби вшанувати цей день у дусі анархії.
А ти батька граєш?
Я і є батько. Покайтеся, люди, в гріхах своїх. Гряде Армагеддон!
Покайтеся і...
Вірити треба, любити один одного, красти недобре. Батьків любити треба, дітей виховувати. Гроші – це не головне в житті. Головне в житті воля, щастя і любов. Любіть один одного. Нас мусить бути п'ятдесят два мільйони і не менше.
Шлях крізь пил степів, наче не на волю, раніше б все стерпів, а тепер до болю. Іоанн, як сивий день в Іордану води, в степову ясну купель, очеретом водить, змив вчорашні гріхи, револьвер при боці, забуття усіх років прийде в цьому році.
Всі на День Незалежності з Махном!
Грай но грай, моя українська балалайко. Слухай, ну хіба то балалайка? Я тобі кажу, грай.
Щоправда, на третій Махнофест приїхало менше відвідувачів. Організатори вирішили дещо трансформувати порядок його проведення. І тут про анархію уже не йшлося. Перші зміни очікували вже на вході. Прохід на стадіон платний, причому для усіх без винятку. Як з'ясувалося згодом, прорватися на стадіон намагався журналіст одного із київських каналів. Організатори своє рішення пояснили просто. Це один із способів відсіяти випадкових людей.
Це правильно, це дуже добре. Взагалі на культурно-мистецькі акції треба ставити плату. Власне, не для того, щоб заробити на цьому, бо насправді це не сильно то виручає бюджет акції, а для того, щоб відсіяти ліву публіку. Тому що в нас ніби українці люблять прийти на шару. От навіть якщо їм це не подобається, навіть якщо їм це не цікаво, але якщо вхід вільний, вони обов'язково прийдуть, будуть кричати, свистіти, бухати, заригають усе, кому це потрібно. Хоча, з іншого боку, ось у випадку з Гуляйполем щось, я не знаю, спрацює це чи не спрацює. Боюсь, що місцеве населення відлякається сума в двадцять гривень. Принаймні вчора от спілкувалися з місцевими, вони сказали, що це для них непідйомна сума.
Я думаю, що роки через два-три взагалі фестивальний рух в Україні, який шириться, зможе стати і самоокупним, і навіть в перспективі прибутковим. Я думаю, що абсолютно нормально, якщо люди платять за пиво чи каву, за проїзд в транспорті, вони навчаться платити і за концерти чи музикантів, чи літераторів. Щодо ідеї, то ідея незалежності України не залежить від проведення концертів. Ми святкуємо незалежність України, і вона не абсолютно не означає, що ми в цей день не можемо чи посидіти на березі річки, чи піти на хорошу виставу, на якісний концерт.
Гуляйполе – центр одноіменного району, що розташований у північно-східній частині Запорізької області. Засноване тисяча сімсот вісімдесят п'ятого року. Територія міста посувається на майже дві з половиною тисячі гектарів. Це за офіційною довідкою. Тепле спокійне містечко із сонними вулицями. Ось вона, столиця анархокомунізму, територія унікальних соціально-політичних експериментів. Так описав Гуляйполе письменник Сергій Жадан у своїй «Анархії». Сам він приїхав на фестиваль після минулорічної перерви. Тож власний день народження відзначав тут. Точніше, не святкував тут же у Гуляйполі. До всіх не, відомих про нього, додалося ще одне. Що ви самі собі сьогодні побажали в день народження?
Нічого, я не святкую день народження. По-моєму, це якесь таке свято з радянських мультфільмів. Я спокійно до цього ставлюся.
Скажіть, будь ласка, взагалі, багато хто казав, що торішній неуспіх фестивалю пов'язаний саме із тим, що Жадана на ньому не було. Що
Та ну ні, ну, ну як, тут багато людей. Я думаю, що було багато факторів, які сприяють успіху чи неуспіху таких акцій. Навряд чи одна людина може якось його <laughs> врятувати чи навпаки загробити.
Що може бути у Гуляйполі? Очевидно, що там немає жодних атракціонів, жодних американських гірок і ніагарських водоспадів. У такому відчутті письменник вирушав до міста і виявився правим. Проте одна оригінальна штука таки є. Нехай і не анархічна, але вона дивує. І, можливо, наступного року буде занесена до екскурсійної програми фестивалю.
Ми продаємо це віддільно, шкільні товари віддільно. Діти ходять у нас свободно і туди вони не заходять. Вона замкнута. Кому надо, тот приходит, мы открываем, показываем. Но это надо ж как-то.
Ця меморіальна дошка поки що єдине нагадування про перебування Нестора Махна у Гуляйполі. Натомість організатори фестивалю День незалежності з Нестором Махном планують відкрити у цьому місті пам'ятник батьку. Зараз на сайті останньої барикади проводиться голосування, і кожен бажаючий може обрати той варіант пам'ятника, який йому до вподоби. Поки що перемагає четвертий варіант. Жоден із запропонованих варіантів.
Ні, це одна з ідей, і дійсно ми вже опрацьовували кілька варіантів і спілкувалися з кількома скульпторами. Один з них надав свої макети, і зараз оголошений такий, ну, один з перших конкурсів, просто щоб було зрозуміло, які смаки у нашої публіки. Наскільки мені відомо, що за і місцева адміністрація, більше того, навіть в обласній адміністрації в рядку бюджет закладалося, і кошти, і сама ідея підтримується. Я думаю, що це абсолютно реалістична ідея. Ну, з тих запропонованих я також проголосував, що жоден, жоден ні, тому що в пластиліні вони виглядають, ну, Дещо дивакувато. Все-таки хотілося б побачити вже макетів, макети в якомусь більш іншому матеріалі, і щоб вони вже були ближче до реальності.
Місцевий стадіон «Сільмаш» на два дні, як і раніше, перетворився на оазу «Суч-Укр», тобто сучасної української культури. Без помпи і квітів, натомість із тачанками та пострілами. До речі, цього року техніки відчутно поменшало. Раніше тачанки орендували у кіностудії імені Довженка, але цьогоріч вони виявилися задіяними на зйомках. Утім, зважаючи на перший за останні сім років військовий парад у столиці, можна було і це віднести на бажання відрізнитися. За три роки існування на фестивалі з'явилися і неодмінні ознаки. Одна з них – української химерної казки майстер-відроджувач Олександр Власюк, більше відомий як лірник Сашко. Він явно заслуговує на особливу увагу. Двері його хати відчинялися першими, а людей збиралося щоразу більше.
Даловий собака, а? Зовсім збесився! Вовки вичать тягнуться, йому горя мало, а? Собака така скажена, хай здохне старий біс! Оце щоб ніхто ані крихти хліба не дав! Канчуками з двору його гнати такого. Молодим собакам то не дивно, вони молоді, їм треба вибачити. А цей гнати з двору. Сірко почув це і каже: Боже, Боже мій, яка моя старість! Завтра твій господар із наймитами, з жінкою підуть в поле жати. А малу дитину свою в колисочці з собою візьмуть, тут під дубом покладуть. А я з кущів вискочу, дитину вхоплю і побіжу. Стануть мене молодими собаками цькувати. Так я їх не боюся, як поганяю. А тут і ти вискочиш, як на те, і ніби мене поваляєш. А потім пустиш мене, а дитину врятуєш. Тут тебе господар назад візьме. О, каже Сірко, так ніби й непогано. А тобі яка вигода? А така, каже вовк. Ми раз на тиждень, ну скажімо, в п'ятницю, йдемо в село. То ти, як старший над усіма собаками, бери і веди їх на інший куток. А ми собі там тихенько попораємося, багато шкоди робити не будемо. Трошечки тільки, та й тобі з того вигода і нам. А коли-неколи, то може нас і поженеш до самого лісу, але сильно не хапай, щоб ми живі були. Тебе як звати? Будеш Сірком. Кажи, якщо я Сірко, ви бачите, він сюди.
Якщо я, Сірко, сідай, коли-небудь зраджу нашій домовленості, домовленості з вовком, то нехай я із собаки доброго та стану чоловіком лихим і ледачим,
Якщо я Сірко коли-небудь зраджу нашу домовленість, то нехай я із собаки доброго стану чоловіком лихим і ледащим,
і ледачим, та на додачу до тої біди, то не до тої біди, нехай я одружуся на київській дівчині
та на додачу до твоєї біди, нехай я одружусь на
і буду жити у неї в приймах разом з тещею. Як прийшов хазяїн і побачив, що дитина його жива, здорова, і що один лише Сірко врятував її, він тоді до нього: Сірко, братіку мій милий. Не так. Голубчик мій рідненький, батечко мій, і в губи його чмок, чмок, чмок.
Эх, яблочко да укатилася, в гуляй поле вольница возвратилася, гуляй поле вольница возвратилася. Эх, яблочко да з листочками, їде батько Махно і синочками, їде батько Махно і синочками. Ах, прапорщик, зачем женишься? Прийде батько Махно, куда денешься? Прийде батько Махно, куда денешься? Ах, яблочко да з листочками, прийде батько Махно і синочками, їде батько Махно і синочками. Эх, яблочко зі співасами, а жизнь наша вся с выкрутасами, а жизнь наша вся с выкрутасами.
сімнадцять років, попри усі освітянські реформи, вік, коли більшість жителів нашої країни обирало своє майбутнє. Куди піти і ким бути сімнадцятирічній Україні, розпитували і учасників фесту.
Я не замислююся, я знаю, що Україна вже є, а не збирається ще бути кимось. Україна є, вона повинна знати, що в Європі знайдеться місце для всіх. Мені здається, що Україна, яка поки що має проблеми економічного характеру, проблеми з менеджментом, і цим нам поки що немає похвалитися в Європі. Що вміють українці? Українці вміють відпочивати, вміють сміятися, вміють іронізувати. І мені здається, що фестивальний рух – це те, чим Україна може бути цікава всій, всій Європі. Фестивальний рух може стати візитівкою України в Європі. І це може бути один з оригінальних фестивалів День Незалежності з Махном, на який повинні тепер приїжджати не лише з України, а цього року ще приїхали і з Білорусі, і з Молдови, а й з усієї країни, з усієї Європи.
От про що я менш за все думав, так це про те, що потрібно вибрати Україні.
Не знаю, потрібно з сусідами визначитися, да і все, навести лад. Бо якщо ти живеш і не маєш порядку з сусідами, ну то це завжди постійний дискомфорт.
Я думаю, що Україна потроху вже все вибрала і просто не варто звертати з того курсу, що є, і цього буде цілком досить.
Найперше в Україні і всьому народу, я вважаю, і це моя тверда думка, негайно вступлять в НАТО. Негайно.
Я думаю, сімнадцять – це не вісімнадцять, тобто України є ще рік, щоб там більш-менш стати повнолітньою, і ну, за цей рік треба щось більш-менш якось там змінити, тому що, ну,
Стати повнолітньою, але що більш-менш?
ну, мені, наприклад, не подобається те, що коїться, ну, у сучасній Україні, в котрій я зараз у цей самий момент живу. Це, ну, це стосується здебільшого влади, котрої, котру я сам вибирав, звичайно. Ну, пробачте мене і пробачте самі себе, котрі вибирали цю владу. Але це, ну, тобто є ще рік, тобто я думаю, до вісімнадцяти щось має змінитися, змінитися більш-менш кардинально, тому що той президент, котрий зараз є, це не, не той президент, котрий має бути у вільної самостійної України.
Йти однозначно в європейську спільноту, в світову спільноту, ось, власне. І я думаю, що рух України має бути такий, щоб молоді люди в Україні не, не відчували себе, знаєте, якби закритими в власній країні, щоб вони могли вільно пересуватися по світі і комунікуватися вільно зі своїми однолітками, мати якісь можливості розвитку і не мати в цьому, які, щоб їх не підозрювали, що вони там їдуть десь на заробітки, що вони хочуть втекти зі своєї країни. Ми не хочемо втекти, ми хочемо, власне, працювати на благо своєї країни, ну і вірші, відповідно, писати, і літературну творчість свою присвячувати їй. Тому, власне, ми тут на Дні Незалежності з Махном.
Причина згадати про школу і початок дорослого життя постала і тому, що літературну складову дійства цього року забезпечувало переважно молоде покоління Сучукрліту. Мотиви приїзду у кожного були свої.
Цей фестиваль для мене особливий тим, що він практично вдома. Я з Гуляйпільського району походжу. Для мене в цьому є якась така інтрига і зловтіха. От прийти сучасною в рідне, в рідний Гуляйпільський район, де мене вважали дурочкою полоумною. От і показати,
А тепер ви виступаєте на великій сцені.
показати, що з дурочки полоумної щось виросло.
Взагалі фестиваль День Незалежності з Махном – це якась така мрія для всіх письменників молодих, тому що тут, власне, це ну, найпотужніший український поетичний фестиваль літературний. І, власне, ми зі Львова, ми зібрали таку літературну угрупування «Західний фронт молодої поезії». Ми представили цей проект для організаторів цього фестивалю. Власне, вони схвалили, ну і маємо змогу зараз представляти нашу творчість.
Тут е, Міняється кругозор цих дітей, які з'їжджаються сюди з усієї України. От. Багато тих, що я бачив перший фестиваль, були тоді, скажімо так, дуже п'яненькі. От. Якісь не такі люди були, і назвати їх людьми тоді не можна було, бо це скотський стан був. Пошти поголовно всі були п'яні. В цьому році п'яних я пошти не бачу. Бачу, кой-де мількають випивші, але п'яних я не бачив ще. Дуже багато зацікавлених, і от я як казак, вони бачать, що казак, підходять, і я по очам бачу, що вони дуже зацікавлені. Фактично історія наша сто п'ятдесят разів перекручена, особливо тема козацтва. Ну. І вони дуже з великою цікавістю слухають те, що я їм розповідаю. От. І мені здається, що ці зерна знань, ці, що я їм передаю тут, ну вони не, не тривалі такі бесіди, але вони змістовні. І вони лягають в благодатну почву.
Утім, слухали із інтересом, що пропоную зробити і вам. Хто зна, можливо, саме їм невдовзі судилося стати більше, ніж поетами у нашій країні.
Він був листоношею в Амстердамі, слухав Аббу, сидів на трамі, дивився порно у вихідні. Друзі його, пияки радикали, говорили, ми все провтикали, ми, можна сказати, по вуха в лайні. В країні стагнація і мудацтво, лібералізм і продажнє лівацтво, і неясно, що нас трима на плаву. Євросоюзом керує сволота, вони говорять свобода, свобода, а піди-но купи нормальну траву. Але на сході ще є країна, вона сьогодні, можливо, єдина, де сонце свободи не встигло зайти, де вірять в людину, вільну, розкуту. Спробуй пробити канали збуту, давай наведемо культурні мости. Там сходить втіха на кожну хату, церкви московського патріархату знімають вроки і славлять джа. Мануфактура та інші крами там контролюються профспілками і співом ясніє колгоспна межа. Там п'ють абсент при застудній хворобі, там демони у жіночій подобі, сховавши в горлі темну пітьму, сповнять усяку твою забаганку. Давай, чувак, привези афганку, повторювали вони йому. І він ступив на цю дивну трасу, авіалініями Донбасу, де на сніданок лише бухло, мріючи про країну шалену, він вилетів за кордони Шенгену, лишивши все, що в нього було. Ступивши на землю у місті Донецьку, з усіх іноземних знаючи грецьку, яку тут нібито знали всі. Він трапив до рук дивовижній парі, водій на форті і друг на кумарі, і сяяли зорі у всій красі. Водій сказав: все нормально, Зьома, давай почувайся у нас як удома, тут друзі навколо, бачиш і сам, ти трапив на землю обітовану, їдьмо в Стаханов, там стільки плану, що вистачить на весь Амстердам.
Був простір вечірньою сутінню скутий. Стояла зима, починався лютий, і місяць за ними гнався, як птах. Тривожно світилися терикони, на Україну йшли циклони, й душі тонули в глибоких снігах. На сорок п'ятому кілометрі вони застигли в злій круговерті, і тьма горнула їх мулом густим. Водій промовив: «Йохан, братішка, походу виходить усім нам кришка, молися своїм растаманським святим». Замерзло пальне і стихала мова, смерть надійшла із портів, з Азова, і демон смутку над ними літав, випивши дезодорант, щоб зігрітись. Він намагався комусь дозвонитись, але телефон йому відповідав: на даний момент абонент недоступний. Життя процес взагалі підступний, так ніби тонеш серед ріки. Смерть твоя невелика втрата, просто змінюється оператор, повільно зникають вхідні дзвінки. Спасибі.
Читання з тачанки продовжились у місцевому палаці культури. Зроблено це було, зважаючи на минулорічну спеку.
Одну хвилинку. Тоді знову про жінок, але жорстке. <laughs> Вже вибачайте. А, називається «Присвята особливому і надміру розповсюдженому нині типу жінок». Нестримні дні, самотні ночі. Ще вчора був четвер, сьогодні середа. На що марнуються твої літа, дівочі? Куди життя твого стежина заверта? О сьомій ранку вибух, прокидайся! Сніданок? Ні, сьогодні без. Мерщій, мерщій! Підфарбувати губи наостанок, ну от і все, мобілка кличе в бій. Вперед, в атаку, штурмувати безкінечні цифри. Імейли, факси, звіти, неосяжне і так далі. Повітряні млинці печеш, чужі будуєш мрії. Але гасаючи по колу, ти від себе не втечеш. Що швидше крок, то менше шансів. А замість грошей самота. Порожні темні вікна, а будильник вранці не поцілує твої стомлені вуста. Ну от скажи тепер, кому потрібні ці стратегії і бізнес-планування, якщо заради них ти втратила кохання?
Зовсім антигламурна дівчинка, її ніхто не звав, сама напросилася. Катерина Катрук! Ладно, ладно, я її позвав, я її попросив.
Дозволь виправити карауник. Та, що уникла покарання. Вірш перший. Як новомодний тимчасовий стиляга має на собі максимум два кольори: строкато-сірий та отруйно-абрикосовий. Не завадить тонкий шкіряний нашийник з довгим аж лінія життя ланцюгом, з дебелим важкими ланками. Тому рука, що його тримає, тобто цей ланцюг, має бути твердою та сильною, з твердими, тонкими Пальцями. Торбинка, торбинка мені не знадобиться, у мене достатньо кишень, набитих війною. Взувачка доволі зручні, смугасті мокасини. Добре, що не сандалі, бо часто ніг моїх не помічають, плутаючи їх то з трамвайними сходинками, то з тротуарною плиткою. Для грошей у мене є банки скляні, пластикові, жерстяні. Грошей, гроші мені виплачує міцна і сильна рука з тонкими і твердими пальцями. Оплата конкурентна, стабільна та своєчасно. За ці гроші мені дозволено себе побалувати походами до Макдональдсів тричі на тиждень і щоранковими споживаннями наче серце соєвих ковбасок до пухких розпарених мівінних виробів. А ще мені виплачують додаткові премії за антигламурну, антирекламу, антиздорового способу життя. Хоча моє тіло при цьому повинно мати бездоганний вигляд. І тут мене рятує швидкий обмін валют. Багато чим приходиться ризикувати, але чого не зробиш задля того, щоб набити грошиками ту саму, по, по, по саму зав'язку черговий трилітровий слоїк, а парочку інших використати придбань, на придбання чергового сірого заплямованого ганчір'я.
Іншою новинкою цього фестивалю стало розширення меж подій у прямому значенні цього слова по різних місцях. На кінному полі свою виставу показував кінний театр із Луганська.
Поет, як відомо, більше, ніж поет. Та й фестиваль – це не лише веселощі й розваги. Це добре усвідомлюють організатори. Ще при зустрічі на Шешорах Подільських місяць тому Олесь Доній розповів про ідею створити асоціацію фестивалю. Тепер, каже він, ініціатори уже двадцяти таких заходів в країні її підтримали. Фест – це добра нагода привернути увагу до свого регіону і заробити на цьому. День Незалежності із Махном залишається єдиним масовим святом у нашій області. Аби визначитися, чи потрібне воно і яким буде, у нас є рік. До наступного дня народження країни. Тоді вона стане повнолітньою.